З вас $30.
$30? У мене стільки немає. Хіба що... Приймаєте візу?
Віза зникла 500 років тому.
American Express?
600 років тому.
Банк Україна.
Ні, вибачте, не приймаємо.
Гей, хочеш купити собі швидкість світла? Крутий прикид.
Так, тільки грошей немає. Хріново бути бідним.
Ми щедро розплачуємося за свою жорстокість.
У нас вистачає грошей, щоб викупити Бендера.
78, 79, 79, 50. Зараза. Ще 50 центів.
Я б дала, але Бендер свиснув у мене гаманець.
О, мій старий банк. Може, на моєму рахунку щось є?
У нас немає відбитків вашої сітківки, пальців і калу.
Ще пак! Я відкрив свій рахунок ще 1000 років тому. Перевірте через пін-код.
А ви його пам'ятаєте?
Звичайно! Це ціна піци з сиром і великої коли у моїй піцерії. Піца Пінуччі.
Отже, у вас було 93 центи.
Супер!
Впродовж тисячі років відсоток нарахувань становив 2,3%. У вас 4 мільярда доларів. Ви родич Фрая, ви можете пояснити, чому він збожеволів?
Що? У нашому роду багато божевільних. Мене теж вважають психом. І за що? За те, що я хотів створити новий вид атомних монстрів, атомних суперменів з овальними тілами, які б смоктали б кров.
Ліло, Бендере, я так за вами скучив.
Серйозно? Що сталося?
Мене обікрали. Я втратив все, крім цього.
Хто обікрав?
Привіт, Фрай.
Це мама.
Я так засмутилася, коли почула про вашу біду. Я вирішила допомогти молодому чоловікові і викупити анчоуси.
Вибачте, але анчоуси не продаються.
Що? Слухай сюди, черв'як. Я контролюю ринок змазки для роботів. Скільки хочеш за анчоуси?
Можете заховати свою чекову книжку, бо я знайшов для себе щось набагато важливіше. Це мої друзі. І вони взагалі безцінні. А ці анчоуси підуть на піцу, яку я збираюсь з'їсти разом зі своїми друзями.
Матір Божа, ви їх з'їсте? Смачного. Тільки з'їжте усі до одного, вам ще рости і рости. Бувайте, тупак.
Яка мила жіночка.
Вид мийки. Звичайний, делюкс, субстандартний. Угу.
Ми заїхали на мийку, ми заїхали на мийку. Усі разом співаємо зі мною на мийку. О, на мийку, є. О, на мийку.
Додаткові послуги.
О.
О.
Ти дивишся.
Нічого.
Невже ти вчишся готувати?
Ні, що за туфта? Я дивився порнуху. Так, точно.
Бендере, я й не знала, що ти любиш готувати. Це чудово.
А, ви мене попалили. Я довго це приховував.
Не засмучуйся, Бендере. Я теж люблю готувати.
Баба. Дівчатка й інопланетяни, масаж щупальцями.
Це і є маленький Нептун?
Еге ж, кухарі добре знають, що саме тут треба шукати екзотичні продукти.
І не тільки.
Освіжися, крек.
Тільки це я вже не витримую.
Хочеш купити орган? Свіжі й дешеві, готові до пересадки.
Що це таке?
А, це всевидяче око. Воно бачить усе.
Секундочку, тут написано крім скла.
Чим це погано? Навіть краще. Крізь скло ти й сам побачиш.
Якщо так подумати, ти правий. У мене готівка.
Фрай, будь обережніший. Ти вже не у 20 столітті і не знаєш тутешніх істот.
Ліло, я вже не маленький. Я у цьому місті виріс. Це мій народ. Свої, пацан.
Свої.
Бачиш? Нічого собі! Яке хочеш м'ясо, крім людського.
А що, треба людське?
Що це за приправа?
Болотяний корінь. Він приваблює представників протилежної статі.
А, на кого це розраховано? Мені, будь ласка, два.
Філе слимака. Гузно слимака. Це не слимак. Слухай, пацан, я шукаю живого слимака.
Жовтого чи синього?
Один хрін.
Від синього у вас буде жахлива діарея.
Мені начхати, давай який є.
Гей, стоп! А де це Фрай?
Я ніколи про це не думав, але мені справді важко дихати під водою. Я візьму зябра.
Зябра. Добре. Це означає, що вам не потрібні легені. Так?
А нафіг вони мені?
Лягайте на стіл. Я виріжу легені, зябра будуть через тиждень. Сестро!
Поїхали.
Ви відчуєте невеличкий біль. Ай!
Спасибі.